Вітаю! Давай сьогодні ми поговоримо з тобою про винаходи українців, що змінили світ. Українські козаки першими в світі створили і почали користуватися підводним човном. Називався він «Чайка» та наводив страх на все Чорне море. І сьогодні нащадки запорізьких козаків продовжують дивувати весь світ своїми винаходами та геніальними стартапами. Давайте згадаємо і про них. Гелікоптер. Винахідником вертольоту є київський авіаконструктор Ігор Сікорський. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році він запатентував проєкт машини з двома пропелерами – горизонтальним на даху і вертикальним на хвості. Поштовий індекс. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Харкові була створена унікальна система маркування листів. Спочатку в ній використовувалися цифри від одного до десяти, а пізніше формат змінився на число, буква, число. Газова лампа. Лампа на основі згорання гасу була створена львівськими аптекарями Ігнатієм Лукасевичем і Яном Зехом аж в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, більше ста п'ятдесяти років тому. Одночасно з лампою був винайдений і новий спосіб отримання гасу – електричний трамвай. На початку тисяча вісімсот сімдесятих років полтавчанин Федір Піроцький розробив технологію передачі електрики через залізний дріт. Через десять років він представив проект застосування електрики для руху залізничних потягів з допомогою струму. А ще через рік в Берліні поїхав перший трамвай, вироблений компанією Siemens за схемою українця. Кінескоп. Йосип Тимченко – людина, яка за два роки до відкриття братів Люм'єр, тих самих, що від... винайшли кіно, спільно з фізиком Миколою Любимовим розробив скачковий механізм «Равлик». Саме цей принцип був покладений в основу кінескопа. І в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, сто тридцять років тому, в Одесі були показані два фільми, знятих з допомогою першого кінескопу. Саме завдяки цьому ми зараз можемо дивитися фільми та мультфільми.
Вакцини проти чуми та холери. Володимир Хавкін створив перші в історії вакцини проти чуми та холери. Він працював в лабораторії доктора Іллі Мечникова, спочатку в Одесі, а потім в Парижі. Експерименти з вакцинами Хавкін найчастіше проводив на собі. В Індії було вакциновано понад чотири мільйони людей. Саме за допомогою вакцини, виробленої і винайденої Хавкіним, було зупинено страшну епідемію. Найшвидший в світі автомобіль, проект якого в шістдесят шостому році розробив харків'янин Володимир Нікітін, був встановлений вертолітний двигун потужністю чотириста кінських сил. Розрахункова швидкість цієї машини становила чотириста кілометрів на годину. Але, на жаль, вона так і не змогла поїхати, адже тоді не було потрібної дороги для цієї машини. Володимир Тараненко розробив капсулу, яка віддаляє, відділяється від літака за лічені секунди, що дозволяє врятувати пасажирів. Система роботи капсули досить проста. Спочатку з літака виштовхується маленький парашут, який витягує великий парашут, а той вже витягує саму капсулу. Весь цей процес відбувається дві-три секунди. Унікальну конструкцію для захисту від ураганів розробив доцент Рівненського державного університету Віктор Бернацький. Цей пристрій вловлює потоки сильного вітру і зменшує його силу шляхом протидії зустрічного потоку повітря. Уродженець Житомира Сергій Корольов, пам'ятаєш, ми вже говорили про нього, є конструктором радянської ракетно-космічної техніки і засновником космонавтики. Саме Сергій Корольов створив перший ракетний двигун. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році саме Сергій Корольов запустив на навколоземну орбіту перший в історії штучний супутник Землі. Пізнаєш цю річ? Мало хто знає, що прообраз сьогодні, сьогоднішнього компакт-диску в кінці шістдесятих років винайшов аспірант Київського інституту кібернетики В'ячеслав Петров. Тоді ця розробка носила науковий характер і не мала нічого спільного з музикою.
Мало хто знає, що рентген придумав теж українець. Українець на ім'я Іван Пулюй за чотирнадцять років до німця Вільгельма Рентгена сконструював трубку, яка згодом стала прообразом сучасних рентгенівських апаратів. Саме Іван Пулюй першим в світі зробив рентгенівський знімок людського скелету. А от кандидат медичних наук Анатолій Малихін в середині двохтисячних років, тобто зовсім недавно, створив унікальний апарат «Біопромінь». Завдяки цьому пристрою за один раз можна дослідити більше ста показників крові. Аналіз займає всього п'ять хвилин. А найцікавіше те, що цей аналіз можна зробити без крові. Ще один медичний апарат теж винайшов українець. Саме завдяки вченому з Закарпаття Петру Бобоничу діабетики можуть дізнатись рівень цукру в крові в будь-який момент. При цій страшній хворобі треба ретельно стежити за рівнем цукру в крові. І ось такий глюкометр, який визначає, скільки цукру є в крові, має вигляд наручного годинника і без здачі крові може визначити вміст цукру. Професор Одеської державної академії холоду Леонард Смирнов розробив технологію опріснення морської води для пиття. Морська вода, яку він заморозив особливим чином, перетворюється на кристали. З їх поверхні можна видалити солі і шкідливі речовини. Цей винахід був дуже важливий для тих регіонів, в яких були проблеми з питною водою. Транспортний літак «Мрія». Завдяки конструкторам київського підприємства імені Антонова на світ з'явився справжній велетень та привід для гордості Ан двісті двадцять п'ять. Мрія. Ан двісті двадцять п'ять був найпотужнішим та найбільшим в світі транспортним літаком. На жаль, сьомого лютого двадцять другого року Ан двісті двадцять п'ять був знищений в ангарі під час боїв за аеропорт Гостомель в ході російського вторгнення в Україну. Але ми віримо, що наша мрія обов'язково ще підніметься в небо.
Тож шануємо свою історію і пишаймося Україною. А я вам дякую і до наступних зустрічей!